Добрий вечір всім, хто до нас приєднується. Привіт, привіт, привіт. Трішечки вас злякала, да? Ви зайшли, почекали, а потім щось сталося і потрібно було ще раз заходити. Технічні невеличкі неполадки. Пробачте, будь ласка. Отже, вмикайте свої камери. Незважаючи на те, що в нас вже завершення сьогоднішнього робочого дня, ми трішечки активно порухаємось. Буду передавати слово пані Даші і маю надію, що ви гарно позаймаєтеся і будете мати гарний настрій на кінець заняття. Починаємо.
Привіт. Так, я думаю, що ви настроїли сьогодні трошки порозтягуватись. Знаю, що у вас трошки загружені будні, тому давайте зараз трохи порухаємось, розтягнемось і так, щоб потім було гарно спати. Добре, давайте, як завжди, почнемо з розминки. Починаємо зверху. Зараз треба буде рухати плечима. Спочатку назад, потім вперед. Рухаємо такими великими круговими рухами. Да, стараємось малювати плечима такі величезні букви О, але малювати одночасно двома. Так, давайте спочатку робимо 10 разів назад. Я буду рахувати. Давайте виводимо плечі вперед, наверх, назад. Раз. Продовжуємо. 2, 3, 4, 5, 6. Малюємо коло гарні. 7, 8, 9 і ще один. 10. Угу. Є. Зараз те саме робимо, але в зворотньому напрямку. Спочатку відводимо плечі назад, потім наверх і потім вперед. Угу. Давайте 10 разів, я буду рахувати. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ще разок 10. Угу. Добре, є. Зараз трохи порухаємо шиєю.
Дивіться, треба буде рухати тільки в сторони. Вперед-назад, поки не заводимо. Так, потім я скажу, що треба буде робити. Зараз робимо 20 нахилів. Раз вправо, раз вліво, раз вправо, раз вліво. Давайте я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще стільки ж, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре, зараз далі дивіться. Треба буде нахилити голову вперед, при цьому тримаючи її ззаду руками. Але тримаємо не на шиї, тримаємо не на ось цьому місці, а от на потилиці. Поклали руки на потилицю. І ще один важливий нюанс: стараємось тримати спину рівною, тобто нахиляти голову отак, а не отак. Вирівнюємо спину, поклали руки на потилицю, так, і нахиляємо голову, так сидимо 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, обережно відпускаємо. Угу. Далі будемо розтягувати трошки плечі. Зараз я поправлю, щоб вам видно було. О. Дивіться, вам треба сісти на підлогу і поставити руки ззаду себе так, щоб пальчики дивились вперед. Пальчики назад не розвертаємо, ось пальчики дивляться вперед. Ага. Сідаємо трошки вперед, причому не рухаючи руками, руки залишаються на місці, вам треба трошки підсісти вперед. Так, ага. І з цього положення намагаємось зігнути руки. Згинаємо, згинаємо і вирівнюємо. Знову давайте згинаємо, трошки, трошки згинаємо і вирівнюємо. Таких треба буде зробити 10 разів і на 10-й раз затриматись на 10 секунд ось в цьому в нижньому положенні, з зігнутими руками. Так, давайте робити. Всілись. Да, бачу, що всілись. Давайте. 1, піднімаємось. 2, піднялись. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще разок, і залишаємось на 10 секунд. І сидимо, не розгинаємо руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, піднялись, ручки обережно зіставили разом, трошки їх розрухали, розтрусили, плечами трошки потіліпали. Ага. Це для того, щоб плечі прийшли в себе, бо трошки розтягнули і вони себе зараз не дуже гарно почувають, скажімо так. Добре, далі дивіться, що треба буде робити. Знову сідаємо так, як нам зручно. Беремось отак от, бачите, тільки за спиною. Пальці схрещуємо, вирівнюємо лікті, заводимо руки назад, піднімаємо їх трошки нагору і закидаємо голову назад. Угу. Зрозуміло, так? В цьому положенні ми руки тримаємо постійно ззаду, трошки зверху. І задача рухати головою. Зрозуміло, так? Руки залишаються на місці, рухається тільки голова. І робимо таких 10 нахилів, і на 10-й залишаємось на 10 секунд з нахиленою туди назад головою. Зараз трошки камеру поправлю, щоб вам краще було видно. Думаю, так же гарно видно. Так, чіпляємо замок за руками, вирівнюємо лікті, руки назад піднімаємо, наверх. Ага, і починаємо нахиляти голову. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще раз, і затримуюсь на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно голову піднімаємо, ручки відпускаємо, знову трошки їх розтрушуємо, для того, щоб не було дискомфортних почуттів. Ага. Добре, далі давайте пробувати чіпляти замки за спиною. Дивіться, одну руку через низ, іншу руку через верх і стараємось зачепитись пальчиками отак.
У кого гарно вийшло зачепитись, стараємось пробратися далі по долонях, для того, щоб міцніше зачепитися рука за руку. У кого, можливо, не вийшло взагалі так зачепитися, просто тримаємо ручки отак. В такому положенні вам треба буде посидіти 10 секунд. Я буду рахувати спочатку на одну руку, потім міняємо сторону і на іншу руку робимо. Так, давайте готуємось, чіпляємо замочки. От, щоб вам видно було, ось аж отак от. Так, зачепили і сидимо 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно відпускаємо руки. Знову струшуємо, гарненько струшуємо. Угу. І те саме робимо на іншу руку. Якщо права була зверху, нижня, а нижня рука була ліва, то зараз міняємо. Зараз ліва рука буде зверху, а права знизу. Так, давайте чіпляємось гарненько. О, все, я зачепилась. І сидимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпускаємо обережно. Ага. Так, знову розтрушуємо гарно ручки, плечі, туди назад. Угу. Добре. Зараз давайте трошки перестягуємо ноги. Дивіться, сідаємо. Одна нога дивиться вперед. Іншу згинаємо так, щоб коліно дивилось в сторону. Ось, нога одна дивиться вперед, інше коліно дивиться в сторону. Ваша задача нахилятись до витягнутої ноги, не згинаючи при цьому переднє коліно. Коліно не має згинатись. Нахиляєтесь доти, доки коліно не почне згинатися. Робимо 10 таких пружинок і на 10 затримуємося на 10 секунд. Так, давайте я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, стараємося, 9 і ще разок. 10. Затримались. В нижній точці схопились за ніжку і сидимо. Двома руками краще схопитися. Сидимо. Давайте, я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, відпускаємо. Зараз зробимо те саме, тільки вже на іншу ногу. Іншу ногу вирівнюємо. Та, яка була рівна, згинаємо її. Ага. І робимо все те, точно так само, тільки вже на іншу ногу. Робимо 10 пружинок і на 10 10 секунд затримуємось. Так, давайте підготувалися. Сіли. Одна ножка рівна, інша зігнута. Так, давайте. Один, пружинки робимо. 2, 3, 4, 5, 6. Нахиляємось до ніжки. 7, 8, 9. І затримуємось. Сидимо. Схопились за ніжку, сидимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, піднімаємось. Далі дивіться. Також буде схожа вправа, але будемо робити уже з двома ногами одночасно. Вам треба з'єднати стопи, взятися за пальчики, і ваша задача тут вирівняти ноги, трошки зігнути. Вирівняти, трошки зігнути. І отаких от треба буде зробити 10 пружинок, 10 отаких підйомчиків. Ага, так, бачу, що готові. Давайте починати. Один вирівняли, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Вирівняли ноги, схопились за стопи, за пальчики і сидимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Підняли, трошки ніжки розтрусили, бо там також м'язи витягнули, зараз їм так не дуже комфортно почуватися. Ага.
Далі дивіться, що робимо. Сідаємо так, щоб ноги були широко, але не максимально широко. В такому положенні вам має бути зручно. Сідаємо отак. Зараз треба буде нахилятися до однієї з ніг, наприклад, до правої. Бо спочатку будемо робити на одну ногу, потім на іншу. Все те саме, так і залишається. 10 нахилів робимо таких. І потім на 10 секунд затримуємося в нижньому положенні. Давайте, підготувалися, сіли, ножки розкинули і нахиляємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І зараз затримуємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, піднялися. Положення ног не змінюється. Зараз будемо нахилятися вже до іншої ноги. Все те саме. 10 нахилів і затримуємось. Давайте нахили до іншої ноги. Починаю рахувати. 1, 2, 3, 4, 5,
Ам-ням, ням.
6,
Ам.
7, 8, 9. І затримуємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Так, обережненько піднімаємось. Наступна вправа в тому самому положенні буде, але ми будемо нахилятися всередину. Дивіться, тут не треба буде робити аж ось такі нахили. Що вам треба зробити? З цього ж самого положення ставимо руки на підлогу. Куди достаємо? Поставили руки на підлогу, і з цього положення, не рухаючи долонями по підлозі, вам треба доторкнутися ліктями і піднятися. Доторкнутися ліктями і знову піднятися. Ага. Якщо вам так дуже легко може бути, ви можете просто трошки далі крокнути руками і так само робити все те саме. Зараз зробимо 10 таких опускань ліктів і потім затримаємось. Давайте ручки поставили вперед, І починаємо. 1, доторкнулись, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І затримуємось саме в нижній точці. Сидимо. Лікті опустили і сидимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, піднялися. Ножки зібрали, трошки розтрусили. Угу. Наступна вправа буде в положенні випаду. Дивіться, що це таке. Одну ногу ставимо вперед. Вона зігнута. Ось. Задня нога, вирівнюємо задню ногу і ставимо її на пальчики. Да. Тільки задня нога не має згинатися. І зараз дивіться, треба буде тією рукою, що біля стопи стоїть, якщо, наприклад, права нога стоїть зігнута спереду, то я буду робити вправу правою рукою. І з цього положення вам треба буде піднімати праву руку і витягуватись наверх. Зараз трошки камеру поправлю, щоб вам було гарно видно, де знаходиться моя рука. Дивіться, ось я стою, отак. Праву руку піднімаю і витягуюсь наверх, дивлюсь в стелю. І знову опускаюсь. Ага. Так, тільки дивіться, передня нога, так, так. Да-да-да, передня нога зігнута, задня пряма. І однією ручкою піднімаємось вниз. Піднімаємось вниз. Таких треба буде зробити 10 разів і потім затриматись там в положенні, я вам покажу в якому. Так, стаємо, підготувалися. Давайте піднімаємо ручку. Розвертаємось. Раз, опустились. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще разок. 10. Добре, опускаємось. Ага. І дивіться. Ось ми стояли в випаді. Задня нога була в повітрі, коліно, заднє коліно було в повітрі. Опускаємо заднє коліно на підлогу.
Спираємося на передню ногу. І отак от стоїмо. Стараємось розслабити повністю ноги. Так, стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обережно встаємо. І зараз ставимо вже іншу ногу вперед. Оп, поставили. Задню ножку підняли з підлоги, коліно на підлозі не стоїть. І починаємо підніматися вже тільки в іншу сторону. Давайте 10 разів. Заднє коліно підняли з підлоги. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, є. Задню ножку опускаємо на підлогу. Коліно задньої ноги стоїть на підлозі. Ага. Спираємося на передню ногу, піднімаємо корпус. І стоїмо отак. Попу стараємося як можна ближче до підлоги підсунути, опустити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, обережненько встаємо. Угу. Зараз будемо робити наступну вправу. Дивіться, так, хто був на минулих заняттях, я думаю, пам'ятає таку вправу. Вам треба буде... Вам треба буде сісти як в шпагат, тільки передня нога буде повністю зігнута. Тобто одну ногу згинаємо, кладемо перед собою, а задню вирівнюємо. Оп, і сіли. Так, із цього положення треба лікті поставити на підлогу і по можливості прям лягти повністю, витягнути руки вперед. Зараз трошки посунуся. Оп. Так, да, ставимо лікті на підлогу і потім повністю лягаємо. Давайте в цьому положенні 15 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, піднялися.
Зараз змінюємо ногу. Якщо права лежала спереду, то зараз ось ліву я згинаю перед собою, праву витягую повністю назад, ставлю руки на лікті і потім вже повністю лягаю на ногу. Давайте 15 секунд. Лягли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так, обережненько встаємо. Угу. Зараз сідаємо на підлогу, під'єднуємо стопа до стопи. Хто знає, це положення називається метелик. Колінка в сторони. І зараз спробуємо отак от колінками розмахати, пробуємо дістатися колінами до підлоги. Ага, так, колінами працюємо. І ще треба трошки поробити. Давайте ще 10 секунд. Отак от рухаємо колінами. Я рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, тепер ножки не рухаються, вони застигли в своєму там зручному положенні. Дивіться, ваша задача триматися за стопи, отак, оп, і тримаємось. І нахилитися вперед. Нахиляємось вперед і сидимо так 10 секунд. Давайте, нахилились, сидимо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, піднялися обережно. І далі зробимо ще одну вправу, але це вже буде трошки вправа на спину. Дивіться, лягаємо на підлогу повністю. Ноги витягуємо і самі лягаємо на підлогу. Ой, опущу трошки камеру, щоб вам краще було видно. Так, ось, лягаємо на підлогу. Одну ногу піднімаємо. Протилежною рукою, якщо права нога зверху, то лівою рукою опускаємо коліно в протилежну сторону, а цю руку витягуємо в іншу сторону, долонею наверх. І отак лежимо.
Так, давайте 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Обережно розкручуємось. В те саме положення. Лягаємо на підлогу. Зараз піднімаємо іншу ногу догори. Протилежною рукою завалюємо її в іншу сторону. Отак. І цією рукою, яка не тримає коліно, кладемо її в протилежну сторону долоною наверх. І 10 секунд лежимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, обережно піднімаємось. Ага, піднялися. Давайте трошки розрухали плечима. Руки в різні сторони порозкидали. Порухали ножками. Порухали стопами туди-сюди. Розтрусили ще ножки. Ага. Так. Добре. На сьогодні все. Я думаю, у вас було хороше завершення. Трошки витягнулись, трошки заспокоїли своє тіло. Я думаю, що наступного разу ми всі також зустрінемось і запрошуйте друзів, щоб всі також були гарно розтягнутими.
У нас багато діток за кадром. Ми теж просимо їх вмикати камери і бути активними. Бажаю вам гарного вечора. Так, запрошуйте друзів, можете з батьками приходити на заняття, старшими сестричками та братиками. Це дуже корисно ввечері трішечки розтягнутися, тоді буде приємний сон і не буде снитися різні там жахіття якісь, <laughs> мабуть, так. Отже, дякуємо пані Дар'ї за заняття. Бажаю всім гарного вечора і до наступних зустрічей. До побачення.